Всім привіт, друзі! Нещодавно, як ви, можливо, чули, народний депутат від «Слуги народу» Сергій Нагорняк зробив дуже скандальну заяву. В ній він закликав людей, які зараз сидять без тепла та електрики, не виїжджати зі своїх міст, бо, мовляв, міграція українців – це саме те, що потрібно Росії.
Тобто виїжджати, пане Сергію?
При всій повазі до пані прем'єрки, я ні, ні в якому, ні, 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 ні в якому разі не виїжджати ні з Києва, ні з інших українських міст.
Пане Сергію, виїжджати чи не виїжджати з Києва, хто може?
Ми сьогодні маємо, ну, виїзд з будь-якого міста показує ворогу, що він досягнув цілі. Насправді, ціль насправді ворога не лише занурити нас в темряву, а ціль між собою розсварити, ціль, щоб збільшилась міграція всередині країни, ціль, щоб збільшилась виїзд українців за кордон.
Ну тобто, шановні українці, замерзайте у своїх холодних оселях на зло російській пропаганді і не вздумайте виїжджати зі своїх міст, а тим більше їхати за кордон, щоб не руйнувати єдність в суспільстві. Ось що нам каже слуга народу Нагорняк. І знаєте, цинізм його заяви не лише в тому, що йому, по суті, плювати на українців, які сьогодні через відсутність тепла і світла опинилися на межі виживання. Цинізм його заяви ще й в тому, що поки депутат Нагорняк закликає простих українців сидіти в холодних містах, його колеги, інші слуги народу, вирушають в теплі країни. На минулих вихідних на півдні Іспанії в місті Мурсія пройшов конгрес спілки українських асоціацій Іспанії. Він проходив під гаслом «Горизонт України. Демократія та єдність в дії». Про що йдеться, власне, на офіційній сторінці спілки українців в Іспанії. Ну а тепер давайте уважніше роздивимося фото з цієї події. Зверніть увагу ось на цю світлину. На ній ви можете впізнати народного депутата від «Слуги народу», давнього друга і партнера Володимира Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу Юрія Корявченкова, більш відомого широкому загалу як Юзік. Поки колега Юзіка по фракції депутат Нагорняк закликає українців залишатись в українських замерзаючих містах і тим більше не їхати за кордон, Юзік зробив рівно навпаки і поїхав на південь Іспанії до своєї родини, ну а заодно і заскочив на збори місцевої спілки українців. Ах, як натхненно співається гімн України на іспанському півдні, коли тобі не треба думати, а як же розігріти їжу і нагодувати своїх дітей, ну чи як сходити в туалет, оскільки каналізація в будинку повністю замерзла.
Як відомо, родина Юзіка давно мешкає в Іспанії. Сім'я депутата Верховної Ради від «Слуги народу» Юрія Корявченкова на четвертий місяць війни отримала право користуватися квартирою в Іспанії. Про це свідчать дані його декларації, передають українські новини. Повідомляється, що з першого червня двадцять другого року його дружина Тетяна, доньки, доньки Маргарита і Маріанна та син Андрій отримали право користуватися квартирою в Іспанії. Власником квартири вказано іноземного громадянина, ім'я та прізвище якого не вказано. Ну, ви знаєте, раніше видання «Інформатор» намагалося розпитати самого Юзіка про його нерухомість в Іспанії. У відповідь він дуже роздратувався.
Запитання можна? Видання «Інформатор».
Добрий день.
Стосовно декларації, вже відкритий реєстр, ви задекларували там е, квартиру в Іспанії. Можете розказати, що це за квартира?
Все в декларації написано.
Ну, у вас, я розумію, ну, це трішечки детально.
У мене немає квартири в Іспанії.
А, ну, ви сказали все одно в декларації, що родина ваша
Ну, звісно, ми не можемо засуджувати депутата Корявченкова за те, що його дружина і діти живуть в Іспанії, адже багато українців, рятуючись від війни, теж виїхало за кордон. Але, на відміну від Юзіка, не у всіх українських чоловіків є можливість поїхати в Європу і провідати свою родину через те, що влада закрила в Україні кордони. Тим більше, що перебування Юзіка в Іспанії, повторюсь, виглядає абсолютно цинічним в той час, коли його колега по фракції закликає українців залишатися вдома і нікуди не виїжджати. Ну і крім того, очевидно, що Юзік не просто поїхав на вихідні побачитися з родиною, а, судячи з усього, надовго втік з України, оскільки детективи НАБУ вважають його причетним до торгівлі голосуваннями у Верховній Раді. До речі, сьогодні Зеленський зробив заяву про те, що за кордоном знаходяться українці мобілізаційного віку, яким би варто повертатися додому.
Чим більше молодих людей наших, які фізично спроможні, які мобілізаційного віку, і які поїхали за кордон, чим більше вони би повернулися сюди, тим точно було б легше нашій армії, легше нашим людям, легше Україні.
Ну от мені цікаво, а кого Зеленський мав на увазі під оцими українцями мобілізаційного віку, яким варто повертатися з-за кордону додому? Може, того самого свого друга Юзіка? А може, іншого свого друга Міндіча, який з вкраденими на українській енергетиці мільярдами, як відомо, втік до Ізраїля.
Але це ще не всі пекельні заяви українських можновладців за останні дні. Така собі Ольга Бабій, радниця секретаря Ради національної безпеки та оборони України, в нещодавньому інтерв'ю заявила, що українцям та їхнім нащадкам не варто мріяти про нормальне життя і треба звикати завжди жити без тепла і світла.
Маємо зрозуміти, що загроза для нас ця завжди буде тривати. Завжди, до того часу, поки у нас є такий сусід. І ми завжди маємо навчитися на все своє життя, навчити наших дітей, наше майбутнє покоління, онуків, правнуків жити в умовах, коли в нас в будь-який момент може не стати світла, тепла і води. Це наше нове життя, це наші нові правила життя.
А цинізм цієї заяви чиновниці в тому, друзі, що в той час, як вона закликає українців та їхніх дітей звикати жити без тепла і світла, якраз її діти живуть в комфорті за кордоном. Так само, як і діти її начальника секретаря Ради національної безпеки та оборони Умєрова, родина якого, як відомо, живе в Сполучених Штатах у сонячній Флориді. Так ось, ця чиновниця Бабій нещодавно в своєму інстаграмі опублікувала фото зі шведського міста Мальме. Саме там живуть і навчаються її діти. На фото ось подивіться, вона разом зі своєю родиною. Вивчити дітей – це прямо наша сільська традиція, пише Бабій. В нас в селі ключовим було вивчити дітей. Одне мене тішить в моїх дітях, я мушу все українське в Європу експортувати. Справляюсь. В них повний комплект, вишиванки, прапори, українські атрибути, сало, хрін і все наше. Ах, як же це потужно, так щиро вболівати за Україну. Але десь подалі від війни і від енергетичної катастрофи, десь в районі шведського Мальме. Як би там не було, щодня я чую: «Мам, нам треба додому, ми скоро будемо». Ай-яй-яй, бідні діти чиновниці Бабій, так рвуться додому і все ніяк туди не доїдуть. Може тому, що їхня мати обіцяє українцям темряву і холод ще на десятки років наперед? Втім, знаєте, бідними дітей цієї чиновниці назвати важко, адже до нещодавнього призначення на посаду радниці Умєрова вона тривалий час працювала членом Національної комісії з регулювання ринку комунальних послуг, де, згідно її декларації, отримувала майже три мільйони гривень зарплати на рік, ну або двісті сорок тисяч гривень на місяць.
Це вдвічі більше, аніж отримує український військовий на передовій, який щодня ризикує своїм життям. А робота Ольги Бабій полягала в тому, щоб за таку зарплату підписувати чергове підвищення тарифів на електроенергію, на газ і його транспортування та на комунальні послуги. Тому тепер, коли вона каже, що українці і їхні нащадки мають звикати жити без тепла та світла, ну, очевидно, що вона знає, про що каже, бо вона разом з іншими можновладцями доклалась до того, щоб українська енергетика опинилася беззахисною і розкраденою перед ударами росіян. І прості українці тепер замерзали у своїх оселях. Але у мене є куди краща пропозиція, аніж у цієї Бабій. Я хочу, щоб українці звикали жити не без тепла і світла, а без цих дармоїдів, злодіїв і мародерів, якими є представники української влади. Як ви ставитесь до цієї пропозиції, друзі? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, а також підпишіться на мій Telegram-канал, де я повідомляю більше резонансної та важливої інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе, друзі, і на все добре.